Ще один примітний будинок, який взагалі зводився як садибна е, прибудова е, тодішнього е, глухівського міського голови Аристарха Мартиновського, про якого ми згадували, який продав землю під е, комплекс земських лікарень. Так? Ось. І він тут поряд знаходився, використовувався. Але е, коли розширювалася ця лікарня, спочатку вже нащадки, син, зокрема, е, Аристарха Мартиновського, е, запропонував придбати цей будинок під аптеку, але е, це зробили лише в тисяча дев'ятсот другому році. Ось, е, і дійсно тут е, за сім тисяч відбулася ця е, купча. Ось, е, і е, тут розміщувалася е, аптека а, центральна земська Глухівського земства, лабораторія власна і навіть ветеринарна клініка. Тобто доволі таки потужний був е, комплекс своєрідний тодішніх е, лікарень. А, І, що цікаво, земство вкладувало гроші такі в розвиток медицини. І на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, е, е, вони побудували ще більш добротніший будинок для, в центрі міста для, е, відповідно, аптеки. А цей будинок залишився, е, відповідно, незатребуваним. Його протягом року ремонтували. І влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року після ремонту його, е, віддали під квартири, перш за все, е, вже згадуваному земському лікарю Феофану Пашкевичу, який займав тут п'ять кімнат. А в нього також була прислуга, це кухарі, е, двірники, помічники, які також тут жили, правда, в підвальному приміщенні. І також ще, е, фахівці лікарні, дві сім'ї тут також в цьому будинку ще на той час проживали. В радянський час його, е, забрали у цих сімей, е, перепрофілювали під, е, лікарню, яка була тут інфекційне відділення, фактично весь радянський час і довгі роки навіть незалежності.